Загалом, це питання, що я звертаюсь до психолога, значить я не мужик, значить в мене відсутнє моє чоловіче начало, моє чоловіче его. Це не так. Немає такого, що психологія – це лише жіноча або чоловіча справа. Ми є люди, і нам потрібен психолог в деяких випадках. Це є норма. Там, де є люди, там, де є комунікація, там і є психологія. Тому робота із стереотипами, зруйнування стереотипів – це і є моя робота також. Тому я пояснюю людям, що це є норма, це не гендерно. Це так само, як емоції, я пояснюю військовослужбовцям. Нас природа наділила всіма спектрами емоцій, як жінок, так і чоловіків. Тобто не може бути чогось такого абсолютно жіночого або чоловічого. Це так само, як звернутися до іншого там, по певній проблемі, можливо, до лікаря навіть. В тебе болить серце, ти йдеш до кардіолога. Але ж тобі ніхто не каже, що ти не мужик, правда? Це нормально мати якусь проблему. І неймовірно класна особистісна якість помітити вчасно і звернутися до спеціаліста.